Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі сьома ранку. Я вийшла пройтись і відчуваю свіжість повітря зранку. Вдень такого вже не буде. Сьогодні неділя, я ж кажу, сьома ранку, і якось не так багато людей, не так багато машин. Я навіть по дорозі йшла і з вами трішки поспілкувалася. У когось працює кондиціонер. Ну, спекотно люди вмикають, це таке діло. І ще хочу сказати, що коли вимикають електрику, я завжди починаю вологе при... Ну, що ти в хаті сядеш та й будеш сидіти. А коли щось робиш, то якось і час проходить, і швидше, і в воді, коли там пльохкаєшся, <laughs> то воно якось не так спекотно. А сьогодні я думаю, не хочу, я, мені набридло вже вологе прибирання. І знаєте, що я вирішила? Я зараз зайду в якусь кав'ярню, там, де працюють кондиціонери. Ну, не зараз, зараз я хочу по-, трішки пройтись, по парку прогулятися. Далі звуки мого міста. От позитив якийсь такий, в таких дрібницях. А потім піду, не знаю, в який магазин. Мабуть, в Sinsay зайду, до речі. І подивлюсь, щось хочеться мені домашній одяг, щоб така футболочка, шортики були. Хочу подивитися, щось таке, знаєте, щоб воно тканина, як начебто футболка. А там то подивитись. Я казала, потрібно змінювати свій розклад дня, тому що вдень, ну, це на смарку, а вночі, коли прохолода і зранку, ти можеш щось робити. Ну нічого, кажуть, спека пройде, є гарні новини. Е, вже вчула не від першої людини, від енергетиків, що начебто після дев'ятнадцятого, двадцятого поступово почнеться покращуватися ситуація з енергетикою. Пост-, не в один день стане краще, але поступово ми будемо вже це відчувати. Ну, дай Боже, що так і було.
А я тут у нас знайшла таке місце, сіла та й сижу в тіньочку. Це тільки зранку в неділю ти можеш ходити по вулицях. <laughs> Не так багато людей, не так багато машин. А я хочу, як там не було, а на пішохідний перехід такий іду. Вже буду в окулярах, бо виходжу на сонечко. І зараз піду в наш міський парк. Тому що магазини з десятої, і мені потрібно десь бути. Зараз йду, і тут полив вже він закінчився. І все ж таки, знаєте, коли є полив, і тут травка зелена, і трішки прохолоди, ну, не прохолоди, вологи, воно якось легше дихається. О, привіт! Пішов. Ти пішов. О, я в парку не перша, тому що вже багато людей. От. Я, я не перша. І хтось займається на тренажерах, на спортивному майданчику теж. Це я ще запізно якось так прийшла. Ну, нічого. О, там теніс уже підлітки грають. А там на спортивному майданчику теж хтось займається. <laughs> Там дідусь, бачите, я скажу, бо я забуду потім. Дідусь каже песику, ти як себе поводиш? На тебе всі звертають увагу. І бере ото його там <laughs> ой, до себе. Ой, пробачте, реальне життя, але ж я б злетіла без думки. А, до речі, це відбій. Яка краса! Дякую нашим захисникам, що ми інколи, бачите, якось забуваємо. Це був початок або відбій. Дякую, наша. Це коротка була сирена, тому це відбій. Багато в парку, до речі, людей. І я так дивлюся, що дійсно треба не о сьомій ранку сюди. Ні, зараз на п'ятнадцяту восьма вже. І я і вчора так була, до речі, в нашому парку. І треба приходити о шостій, мабуть, ранку, і буде ще краще. Послухайте, ви чуєте? Ви чуєте? Радіо не грає, так спокійно. Тут така краса неймовірна.
Ох. Навіть у спекотний день можна знайти такий момент, коли з задоволенням пройтися і не жарко, і класно. Щось білочки немає, там їй вже хтось горішки поклав. Нічого, десь бігає, мотається, прибіжить. Це я пригадала спогади з дитинства, такі хочу вам розповісти. Про моїх батьків. У мене три старших брата, різниця, я нагадаю, може, це ж не всі можуть пам'ятати, хоча я про це колись казала. Різниця у віці сімнадцять, шістнадцять та одинадцять років. Мене мама народила в сорок один рік, і це була дівчинка, а вже були хлопці. Комусь було сімнадцять років, комусь шістнадцять, комусь одинадцять. І хлопці підуть там ввечері гуляти. У нас ковзанка була, працювала, це я жила на соцмісті, і там такий вели... ну, це не то, що там хтось зробив ковзанку, там був такий заклад, такий серйозний. І <laughs> там песик в воду, там фонтани не працюють, не знаю, видно вам буде чи ні. І песик в водичку пішов, плюхкає, купається. Ну, а що ти зробиш, там з ним є власник, то хай власник вирішує, як краще для песика буде. І моя мама була завжди така: Боже, та що люди скажуть, і ще щось, і ще щось. А папа був такий: що тобі ти люди, тобі що, з людьми жити, чи що? І от, знаєте, інь-янь якісь були у мене батьки, і я трішки і від батька взяла, та й від мами взяла. І хлопці підуть, щоб о десятій були вдома. П'ять хвилин уже на одинадцяту немає. Мама: Боже, та де ж хлопці, та що ж, та як? Марійко, не хвилюйся, якщо їсти захочуть, додому повернуться, значить, гуляють хлопці. Та я ж їм казала, щоб вони о десятій вже були вдома. Марійко, ну це ж хлопці. Повернуться. І вони там запізнились там на десять-п'ятнадцять хвилин. Мама, та я ж хвилююсь, та ми стояли там, розмовляли, там то-то, то-то, зачепились, ми не дивилися на годинники. Ой, такі, я кажу, білочки немає. Їсти захоче, то прибіжить. А десь бігає, ганяє. Коли йдеш, не розраховуєш побачити на білочку, вона бігає аж під ноги. А коли йдеш з метою, ну хочеш таки подивитися, а її немає.
Вже люди повиходили на роботу, парк починає прибирання. Скоро будуть вже пилососи гудіти. Ну, так. Я маю на увазі такі пилососи для прибирання вулиць. Вони ходять і листя здувають, а воно гудить. А зараз поки спокійно. Але скоро почнеться день, вже буде людяно, вже, ну як, більше людей будуть. Хтось через парк по справах йде, буде вже гучно грати радіо, і вже не буде такого спокою. А зараз така тиша. А я хочу пройтись там, де ялинки, тому що там як зелений купол і свіжіше якось так. Тут мені якось більше подобається, тому що немає плитки, що, знаєте, як воно нагрівається і від нього ще йде. Тут просто трава і такий зелений купол. Сонечко ще не високо. І сказати, що через годину або дві буде така спека, м-м, як зовсім інше життя. А зранку петунія та чорнобривці, вони так підкреслюють свій аромат. Вдень би пройшла і не помітила, так іду і думаю, що воно таке? Тут така краса. А зараз хочу зайти в Sinsay, подивитися якийсь домашній одяг. О, якраз відкрити. Щось таке легеньке, знаєте, для того, щоб ходити вдома. Якийсь шорт. О, як так, двісті дев'ятнадцять гривень. Така легенька футболочка, можна підібрати шорти. Ну, дуже легенька. А що ще таке є цікаве подивитися? О, спідниці.
Та ні, спідниці ні. Мені, якщо це вдома, то мені дуже зручно якісь шорти, футболки. О, сто дев'ятнадцять гривень. І непогана футболочка, знаєте, так, щоб як вдома ходити. Хм, цікаво. Оці камінці я щось не дуже поважаю, тому що воно ржавіє, то буває і все. А це, дівчата, дивіться, вдома файно виглядати теж треба. Шорти, але це такі, знаєте, на вулицю, а я хочу е, шорти як ем, а, тканина футболка, футболка, футболка. Та ні, щось, щось я такого не бачу. Ой, до речі, купувала <laughs> таку кофтинку, але колір був пильна троянда. Жодного разу не наділа. Зараз сто двадцять дев'ять гривень. До речі, дівчата, якщо на осінь комусь треба і ще й знижка, то такі кольори тут є і блакитні, і, і яскраво рожеві, і пильно рожеві, і такі. <laughs> Будь ласка. Ну, тут таке освітлення, що воно, бачите, як. А шортиків я не побачила. Такі, щоб в хаті, знаєте, легенькі, тоненькі. О, дин-дин-дин. Скільки ти коштуєш? Зараз на це увагу не звертаєш, але варто звертати, тому що зараз на теплі речі така непогана знижка. <laughs> Ні, нічого в сінсеї я не придивилася собі. <clears throat> О, сукні такі легенькі. Ну, я не уявляю себе в такій сукні. Я не знаю, відвикла. Я не бачу ціна. О. Так, все, добре, подивилися, та й досить. Непогані шорти, фасон, лекало, все, але вони йдуть як м, такі, м, як на літо, вони як теплі. Скільки вони коштують, то зараз подивимось. двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, якби такі, знаєте, щоб з тканини, як футболка, але вони такі плотні. З написом. Бачите, така як потрійна нитка тут йде.
В них жарко буде, але непогані. сто двадцять дев'ять гривень. До речі, як ви відноситесь до штучних квітів? Я коли в магазині на них дивлюся, то наче так, а принести додому, то я не уявляю, як я їх бачу. <laughs> Не знаю. Як ви відноситесь до штучних квітів? Подивилася на цю чашку, поставила, а потім знов повернулася. Яка тут ціна? Гривні сто сорок дев'ять. І начебто, як маркетинговий хід, вона яскрава і чіпляється, але як з неї тут пити? А потім думаю, і куди? Ну, Таня є Таня, вона завжди все не за призначенням використовує, ну, інколи. І думаю, це серветки б сюди б, знаєте, було так на кухні поставити. <laughs> Можливо, це й... Та ні, ну. Така чашка теж. Ну, цю тримати зручно і пити з неї зручно. Скільки вона коштує? сто дев'ять гривень. Ну, це пити зручно. А тут ні. <laughs> А тут відділу, де там щіточки, ще щось звернула увагу на тут дві штуки губки, коштують сорок дев'ять гривень. І тут вони м'ягенькі, а тут такі, знаєте, добряче помити щось можна. Цікаво. Там велика черга на касу, і мені не хочеться стояти заради цих губок. Я буду навідуватися, коли не буде черги, тоді я, мабуть, такі мочалочки куплю, тому що вони мене зацікавили. Оце темненьке, воно м'ягеньке. А це таке гух. Бачите? Все повісила, нехай висить. Буду йти далі. Так, в Сінсеї я нічого собі не купила, те, що планувала. Ну, за тим, за чим заходила. Тому йдемо з вами далі. Нічого в Сінсеї я собі так і не подивилася. І я розраховувала на те, що буде м, працювати кондиціонер. Але ні, вони працюють, але так, ледь-ледь і біля кас. Ну, я розумію, що консультантам весь час треба там бути, тому на них більш акцент іде. А на зал не дуже щось я помітила. І я заходила і в інші там магазини. Ні, навіть і знімати нічого не хотіла. Швиденько <laughs> вийшла, та і все.
Ну так, мої дорогенькі, сьогодні з вами поділилася частинкою, частинкою свого життя. Бережіть себе. Я вже повертаюся додому, нам будуть давати електрику, я буду монтувати відео, робити всі хатні справи, ті, що потребують електрику. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.